Вітаю всіх гостей і підписників каналу. З вами Валентина і канал Творимо красу. Ми продовжуємо творити красу, продовжуємо в'язати серветку в техніці брюггського мережива. Зараз в'яжемо зовнішню частину і останні моменти, да, попереднього відео це було з'єднання із першою пелюсткою на наступному елементі, да, ми один вже закінчили. І тут ми пров'язали з'єднання з трьома арочками. Поки що тут з'єднань більше не буде. І щоб продовжити роботу, я вас попрошу пров'язати стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було 4 вільні арочки. Повертаюся до вас, я вже пров'язала стрічку. І дивіться, в мене з боку з'єднань 1, 2, 3 і 4 вільні арочки. Будемо робити поворот в ось цей бік. І в мене вже ниточка на тому боці, куди треба робити поворотик. Так, поворот будемо робити таким чином, як ми з вами вже робили. Набираємо 3 повітряні і в'яжемо по одному стовпчику без накиду у наступні 4 арки. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю, плюс 2 повітряні, щоб закінчити арочку. І тепер в'яжемо стовпчики, тобто в'яжемо стрічку. Далі набираємо арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося, що у нас є.
Ось так виглядає наша робота на даний момент. <clears throat> І зараз ми будемо робити з'єднання відразу у дві арочки, тобто ось ці арки. З однієї арки на робочій частині стрічки, да? І тут беремо дві арочки. Наступне з'єднання буде також у дві арочки, і ви його виконаєте самостійно. А перше я вам покажу. Хоча ви тут все знаєте, <clears throat> але все ж. Так, набираємо дві повітряні, накид набираємо і з'єднуємося в першу вільну арочку на протилежному боці. Пров'язуємо сюди стовпчик з накидом, робимо ще один накид і пров'язуємо стовпчик з накидом у наступну арку. Тепер дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Далі знову арка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. І тепер я дов'язую стовпчики, камеру вимикаю, а ви зробите з'єднання одночасно з двома арочками, так як ми робили щойно. Тобто, ось наші наступні дві арки, у них пров'яжіть, будь ласка, наступне з'єднання. Так, я пров'язала ще одне з'єднання з двома арочками, і наступне з'єднання у нас буде відразу з трьома арками. Так, я зараз знаходжуся на іншому боці від з'єднань, тому я спочатку пров'язую арочку, тобто 5 повітряних, розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Тепер набираю дві повітряні, І роблю з'єднання. Так, перший стовпчик я пров'язую у наступну вільну арочку, гарненько підтягую, знову роблю накид, пров'язую стовпчик у наступну арочку, знову роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом у наступну арочку. Дві повітряні, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Отже, я пров'язала потрійне з'єднання. Дивіться, в мене є два подвійних і одне потрійне. Зараз з вами зв'яжемо разом подвійне ще одне, а потім у нас буде поворотик. Я знаходжуся на іншому боці від з'єднань, тому мені треба ще арочку пров'язати. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаю роботу, в'яжу стовпчики. Набираю дві повітряні і <clears throat> роблю подвійне з'єднання. Перше з'єднання в першу вільну арку після з'єднання, да? Перший стовпчик в'яжу і другий в'яжу у наступну. Ось так. Дві повітряні, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики. Так, тобто виконала ще одне подвійне з'єднання. І тепер будемо робити поворотик. Ми вже на тому боці, що потрібно. Поворот у нас, скажімо так, наш улюблений стандартний. Набираємо 3 повітряні і в наступні 4 арочки в'яжемо по стовпчику без накиду. 1, 2, 3 і 4. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Тепер дві повітряні і в'яжемо 4 стовпчики, тобто в'яжемо стрічку. Так, дивимося, що у нас є.
Так, маємо ось таку картиночку. І зараз нам треба з'єднатися з цього боку ще з двома <clears throat> арочками. Тобто знову буде подвійне з'єднання у нас. Так, ми вже на тому боці, що потрібно, тому набираємо дві повітряні, робимо накид і з'єднуємося стовпчиком з накидом у наступну вільну арку. Робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом, да, у наступну вільну арку. Дві повітряні, повертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так. Так, а з цього боку ми також будемо з'єднуватися в першу вільну арочку, яка у нас є з протилежного боку, і з'єднуємось також стовпчиком з одним накидом. В'яжемо дві повітряні, робимо накид і пров'язуємо сюди стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, пров'язали. <clears throat> І з цього боку у нас ще одне з'єднання у наступну вільну арку. І будемо з'єднуватись ми тут стовпчиком з двома накидами. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з двома накидами в ту арочку. Так, фокус щось сьогодні не приходить вже. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так. Тепер з цього боку у нас уже з'єднання закінчилися і продовжуємо з'єднуватись тільки з цього боку. Наступне наше з'єднання буде знову в цю ж саму арочку. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом туди ж, куди ми вже з'єднувалися в попередньому з'єднанні, да, на цьому боці. Дві повітряні, роботу розвертаємо І в'яжемо стовпчики. Так, тут тепер у нас просто арочка. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так. Так, тепер ми будемо виконувати з'єднання в ось цю арочку, і воно у нас також буде за два етапи, тобто так, як було попереднє. Набираємо дві повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом в арочку, дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так. І зараз виконуємо ще одне з'єднання в цю ж саму арку. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що в нас є. Так, ось таке в нас вийшло. Ось такий завиточок цікавий. <clears throat> Так, і на цьому я поки що роботу в цій частині завершую. Продовжимо з вами у наступній частині, тобто шукайте наступну частину. <laughs> До зустрічі!